Привіт, друзі! З вами знову сьогодні Інформатор. У нас незвичайне класне буде зараз інтерв'ю. Сьогодні у мене в гостях Захарій Остап'юк, це ветеран війни російсько-української, але окрім цього він ще й історик і дуже цікава особистість. Отже, привіт, Захарію, дуже радий, що ти прийшов до нас в гості, і це, можна сказати, такий гарний початок, хоча е, почалося це усе ще три тижні тому. Е, наразі хочу так вам е, коротко сказати, що Захарій є лектором дуже цікавих лекцій, які проводяться у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка у нас в Калуші. Е, і Захарій розповідає про е, різного роду історію, починаючи від е, зародження Київської Русі, не тільки Київської Русі. От, і е, в мене таке відразу до тебе запитання, як взагалі виникла ідея оця е, проводити такі лекції, з чого це все почалося?
Ну, я студент-історик, навчаюсь в Прикарпатському національному університеті, і під час служби я багато розповідав своїм співслужбовцям про історію, і я бачив, що людям це цікаво. І в нас вже тоді виникала ідея, що ми маємо перемістити історію і сюди, як повернемося, і розпочати лекції, говорити про це людям. Основне, щоб це було цікаво і доступно. Тому що історію багато хто звик сприймати як сторінки підручника, які треба визубрити, і тільки так, і не інакше. Насправді історія – це цікава наука, велика наука, і її треба знати. Тому що ми живемо в громадському суспільстві, в демократичній, слава Богу, державі. Нормальний громадянин, свідомий громадянин повинен знати минуле і розуміти, чому все відбувається саме так, як воно є.
Чи, будучи там, ти проводив вже якісь для себе паралелі історичні, коли ти...
Так. Якщо говорити про цю війну, нічого в ній нового нема. Ми продовжуємо те, що відбувається вже кілька століть поспіль.
Тобто тут фактично ми е, доходимо до цього моменту, що в нас вже десять років війна, яка почалась у дві тисячі двадцять другому році, але триває чотириста років.
Так. І навіть витоки ще більші. І варто розуміти, що ми воюємо в тому числі за власну історію, за власну ідентичність. Коли росіяни приходять в наші міста в окупації, що вони починають? Вони починають зносити пам'ятники, спалювати українські книги. Я про це навіть розповідав на першій лекції. Це є факти. Вони борються з нашою історією, вони не хочуть, щоб ми сприймали себе як щось самостійне, незалежне. Вони не визнають навіть нашого права на існування. В цьому їхня сутність, їхня, їхній шовінізм. Вони не сприймають нас, не будуть сприймати, і тільки якщо ми себе захистимо, ми будемо мати право існувати надалі.
Тому історія в цій війні, вона має одне з ключових значень.
Як ти гадаєш, а з чого витоки оцього їхнього такого шовінізму беруться?
Як ж
Бо якщо, ну я так, вибач, я тебе переб'ю, просто згадуючи, наприклад, свої шкільні уроки, я там е, пам'ятаю досить добре, досить чітко, що Україна почалася там на кілька добрячих століть раніше. І мене оцей от факт цікавить, як так сталося, що в якийсь момент ми оце втратили, і це перейшло більше якби м'яч на їхнє поле, на їхню частину поля.
все просто, в нас наша державність насправді була з великими перервами. Ми е, доволі часто існували в невигідних для себе політичних умовах. Е, в росіян все простіше. Е, сучасна Росія виникла на периферії руської держави. Саме руської, не треба казати київська. Це була руська держава. І десь далеко на її периферії, на колишніх колоніальних землях виникає Московія. І ця держава, вона розросталась за рахунок жорстоких війн, вбивств. Е, вона з'явилася виключно на силі, на крові. Плюс там дуже великий азійський вплив був. Вплив різних племен Золотої Орди, яка, до речі, свою зверхність над Москвою тримала значно довше, ніж над Київщиною тою ж, над українськими землями. І росіяни так звикли. Просто проблема в тому, що так, багато народів через це проходить, але росіяни в двадцять першому столітті, в тому числі діють і за методами, допустимо, дев'ятнадцятого століття. Вони досі вважають, що це нормально просто виправдати свою агресію проти іншої суверенної країни, розпочати війну, вбивати громадян, зневажати на міжнародне право тощо. Їм так зручно і вони це сприймають, для них це норма.
Передалося в спадок від Золотої Орди, можна сказати.
Не то, що в них теж не все так просто, бо в нас люблять казати, що от вони там якісь, от, грубо кажучи, щось похідне від кочівників виключно. Насправді ні. Вони теж, сучасна Росія, вона складалась з Московії, яка в свою чергу вона сприймала цей руський елемент. В них теж є ця спадщина, просто вони пішли зовсім іншим цивілізаційним шляхом.
Угу. Добре, я тепер трошки хочу повернути вектор назад до лекцій історичних, які зараз відбуваються. Наскільки я пам'ятаю, їх має бути одинадцять, але останнього разу, коли ми писали анонс, там їх зменшилося до дев'яти.
Так. Це може мінятися. Ми можемо відкидати деякі теми, а деякі навпаки додавати. Ми будемо це вирішувати по ходу справи, визначаючи, що більше цікаво людям, що треба допрацювати, з чим можна навпаки простіше себе повести. І тому це все таке діло.
Угу. Як е, ти для себе збираєш інформацію, е, систематизуєш те, про що ти будеш розповідати, от, наприклад, е, як сьогодні була лекція, про що ти будеш розповідати сьогодні і як ти будеш готуватися до наступної лекції?
Все доволі просто. У мене є наперед складений план лекторію загальний, тобто які лекції на яку тему мають відбуватись. Далі, от у нас, наприклад, є тема «Польсько-литовська доба», яку я сьогодні якраз розповідав на лекції, розкривав.
Починається пошук інформації. Для цього треба аналізувати тематичні статті, праці, літописи. Наприклад, коли я готував лекцію по Русі, у мене приблизно дві години пішло лише на те, щоб перекопати літописи і взяти з них цитати, які необхідні. Теми обширні, час обмежений, тому я акцентую свою увагу на основних і цікавих моментах. Треба з однієї сторони, щоб люди розуміли загальний хід процесу, а з іншої, щоб вони дізнавалися щось таке, що вони раніше навряд чи би могли б дізнатися. Виходити за рамки там шкільної програми, університетської програми. І вміти це подати, і в результаті це все довший час компілюється. Вибирається найкраще, зводиться єдиний план плюс презентація, тому що людям потрібно ілюструвати.
Угу.
Коли історія ілюстрована, вона набагато цікавіша, вона більше сприймається. Людина починає розуміти, про що їй розповідають.
Мені здається, що це би дуже навіть оцей момент про ілюстрацію, про це все б дуже би класно зіграв, якби в нас взагалі система освіти була побудована так, що людина дійсно не зазубрює, а бачить перед собою якісь класні приклади. І я, до речі, помітив гарний факт, що, ну, порівняно з першою лекцією, на якій я був як слухач, і сьогодні третя відбулася, доволі таки бага-, більше стало людей, і від малих, насправді від зовсім немовлят, які слухали цю лекцію, до доволі таких старших людей, які навіть готові до дискусій. Наскільки часто питання відбуваються дискусії, і як ти гадаєш, що у нас зараз найбільше в цій, ну, загалом в історії і в цих лекціях, які ти проводиш, що їх зачіпає найбільше?
З лекціями люди приходять, тому що історія зараз справді людям починає бути цікавою. В умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації рівень національної свідомості піднявся. Людям цікаво навіть елементарно розуміти, ким ми є. Тому що насправді є сумний факт, що в Україні довший час українську саме історію не викладали. В радянські часи в нас нормальної історичної науки не було. Там були окремі праці, на загальному це було тоталітарне суспільство, знову ж таки Росія, і в нас історична наука почала відроджуватись національно в дев'яності роки.
Угу.
Люди, відповідно, не зразу розуміли, наскільки важлива історія. У багатьох людей є упереджене ставлення до історичної науки. Вони вважають, що її от можна взяти, переписати і все. І що так історію писали всі, весь час. Ні, це не так. Історія – це все ж наука. Люди приходять, люди слухають, вони хочуть знати наше коріння, вони хочуть розуміти, чому зараз відбувається саме так і не інакше. Історія дає відповіді на це питання, тому що основним в історії є причинно-спадковий зв'язок. В основному щодо дискусій, люди задають питання, це приємно, тому що не хочеться говорити просто для себе, хочеться бачити віддачу, що людина понурилась в тему і вона готова задавати питання, дискутувати. Є старші люди, які цікавляться історією, приходять, і вони мають певні знання вже наперед, і вони з радістю так хочуть вступати в дискусії.
Тому, ну,
Ну і ти як історик, в принципі, теж для себе якісь нові знання, будучи лектором, ще й для себе здобуваєш.
так. В дискусії пізнається істина.
Є міф, що люди переписують історію, типу, і, як, як там кажуть, типу, пере-, переписує історію переможець.
Так.
Ну, я чув такі, от якраз в мене було таке питаннячко наступне, щоб більше трошки цю тему розвинути, стосовно, наскільки це все-таки не міф, і наскільки, ну, це зараз помітно, скажімо, там, де, ну, не так, як в Калуші, а де дійсно літають пулі, де йде війна, де от оці от моменти. Наскільки там відчутно порівняно з, з цим середовищем, середовищем, яке тут і яке там. Типу, оцей от кореляція от більше от такий ключ.
Для мене таким найбільш визначним прикладом було, коли я в одному селі Запорізької області побачив, ну, кожне село і має бути пам'ятник кому, воїнам, Леніна вже ні, Леніна потрошки прибирають, <laughs> але ці пам'ятники воїнам-інтернаціоналістам, воїнам, які загинули під час Великої Вітчизняної війни, залишились.
Ленін. Слава Богу.
Проблема не в тому, що пам'ятають самих людей, це правильно пам'ятати людей, які гинули в війнах. Проблема в тому, як це подається. Пам'ятник знаходиться в одному селі, назву казати не буду, і ну, табличка з іменами і напис радянським воїнам, ну, селянам, які загинули під час Великої Вітчизняної війни та війни з білофінами.
Ого.
Білофіни – це для того, щоб люди розуміли, так називали фінський уряд і фінську державу загалом, яка була незалежною, змогла зберегти себе від комуністичної влади. Там були і пам'ятники, в тому числі тим радянським воїнам, визволителям, які приходили сюди в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, вісімнадцятому році, тобто коли тривала так звана громадянська війна в Росії, а Україна навпаки боролася за свою незалежність. І люди, які тоді йшли окуповувати нашу територію, які проводили червоний терор проти, в тому числі, цивільного населення, цим людям стоять пам'ятники.
Угу.
Там з цим дуже складно, тому що і та територія знаходилась під радянською владою значно довше. І це, знову ж таки, вся робота для істориків. Це національна система освіти, яка буде працювати, це політика пам'яті, це примус, в тому числі місцевої влади, яка пробує уникати декомунізаційних процесів. Ці пам'ятники треба зносити. А людей треба пам'ятати, так, були воїни, які воювали в лавах Червоної армії, українці, ми повинні про них пам'ятати. Але ми маємо пам'ятати з тої точки зору, що це люди, які загинули у війні двох тоталітарних режимів. Це українці, ми маємо їм ставити пам'ятники, але в нашому контексті, а не в контексті Великої Отечественної війни, е, совєтського государства і тих подібних речей, які для нас є відверто шкідливими.
У мене, до речі, виникло стосовно цього таке цікаве запитання. Не так давно на батьківщині мати міняли герб з радянського на український.
Так, герб поставили.
Чи ти це маєш на увазі, чи ти бачиш якісь інші шляхи вирішення таких моментів?
В тому числі і це. Насправді там є дискусії, тому що в час війни витрачати кошти на такі речі вважає багато хто що недоцільним.
Ну, це вже інше питання.
Воно співзвучне, бо я вважаю, що це не так. Політика пам'яті – це національна самосвідомість. В час війни такі речі особливо цінуються. В нас, коли тривала гібридна війна з чотирнадцятого року, так само пробували посувати процес декомунізації.
Угу.
Казати, оце перейменувати вулицю. Так це ж не на часі, на це гроші тратити. Ні, це треба робити або зараз, бо ми це просто ніколи не зробимо. Це в тому числі, та, от, в випадку з батьківщиною мати, ми зняли радянський герб, поставили український, це вже хороший знак.
Потім просто забудеться.
Ми починаємо надавати пам'ятникам той сенс, який є близький нам, який націєцентричний до нас. Головне, щоб ці пам'ятники знову ж таки втратили свою радянську сутність, щоб вони відображали сутність нашу українську. Роботи ще дуже багато. З хороших новин, що і пам'ятник Щорсу знесуть. Хоча так довго не хотіли. Щорс – це для того, щоб розуміли, радянський полководець часів тої ж таки радянсько-української війни, який встановлював радянську владу в Україні, при тому був вбитий, наскільки я пам'ятаю, своїми ж, ну, з нього зробили образ героя.
Угу.
І пам'ятник цій людині не хотіли зносити, не дивлячись на те, що він встановив один з найкривавіших тоталітарних режимів, тому що він красивий. Тому що кінь гарний, Щорс гарний, а на що нам його зносити, тратити гроші, а най стоїть.
Можна відпиляти голову і там ще двох.
Ногу відпиляли, одну ногу коню відпиляли.
Ага, а, то цей пам'ятник.
Він так і стояв там, та-та-та, той самий.
До речі, я собі так подумав, от ми вже заговорили за от, і батьківщину мати, і за Щорса, і за інші такі пам'ятки. Чи от ти як історик, ти, мабуть, собі такі фіксуєш якісь моменти, чи є в нас ще на Калущині якісь такі маркери радянщини, які варто би було змінити, якось переробити, можливо, якось взагалі знищити і побудувати нове на тому місці?
В нас ситуація краща, тому що у нас декомунізація фактично ще в дев'яності почалась. Тут до радянської влади особливої прихильності не було. З таких пам'ятників, в основному у нас в цілому в західному регіоні більшість була знесена. Є проблеми, знову ж таки, з цими пам'ятниками Великої Вітчизняної війни. В Підгірках у нас є, наскільки пам'ятаю, там коло райлікарні, теж пам'ятник воїнам в радянському Другій світовій, плюс у нас є Холм Слави. І там є над чим працювати, просто знову ж таки треба прибирати ці радянські трактування і вшанувати пам'ять людей належним чином. І ми повинні вшановувати не тільки тих українців, які воювали в лавах Червоної армії. Українці воювали і в лавах війська польського, в тому числі на еміграції. Українці мали власне національне підпілля, яке в нас, слава Богу, вже поважають. Українці були навіть в арміях Великої Британії, Британської імперії загалом і співдружності, Канади, Австралії тощо.
Ну і в нас є окрема проблема з тими українцями, які воювали на боці Німеччини. Це насправді дуже складне питання, але я вважаю, що нам потрібно будувати таку політику пам'яті, коли ми будемо поважати всіх українців, тому що дві світові війни для нас це є війн-, війни не за наші інтереси. Українці в них були об'єктом, а не суб'єктом. Ми не вирішували свою долю, нашу долю вирішували за нас.
Угу.
І в Першій світовій війні, і в Другій світовій війні.
Ну і теперішня війна, в принципі, доказує, що нарешті ми боремося проти іншого.
Нарешті ми боремося за власні інтереси, і ми нарешті виходимо на міжнародну арену і заявляємо про себе. Ми вперше, насправді, за століття отримали таку можливість, маємо таку міжнародну підтримку. Тому зараз ми в дуже вигідному становищі. Ми просунулись вперед. Тому, до речі, і не варто казати, що історія циклічна. Історія, якщо йде, вона ніколи не йде по колу, вона йде по спіралі, тому що вона все одно рухається вперед. І в нас, слава Богу, є вже зміни.
Це, це так, згоден абсолютно. До речі, хотів запитати ще про, ну то, мабуть, і до тебе, і до Вадима, який за кадром <laughs> зараз залишається, Лавренюка.
Так.
Який, яким ви бачите подальший розвиток проєкту про History і чого очікувати в подальшому калушанам, і, можливо, цей проєкт розростеться, або що, цікаво почути перспективи, назвімо це так.
Ну, загалом щодо проекту, звісно, зараз ми вичитуємо основний курс лекцій. Я думаю, в подальшому проект буде мати свій розвиток в будь-якому разі, тому що ми можемо перейти з загальних історичних тем на теми особистої історії окремих людей, суспільства. Ми можемо говорити більше про сьогодення або про недалекі історичні події. Перспектив для розвитку насправді маса. І інтерес людей до історії, він буде побуджувати нові проекти, він буде притягувати нових людей. Можливо, будуть і зацікавлені нові люди в тому, щоб читати лекції, чи готувати матеріал і розвивати цю тему в Калуші загалом. І це би було класно, тому що в нас, ну, хоч і є певні зрушення, але завжди це відбувається доволі ось так поступово. Ми, наш проект, це особисто наша ініціатива. Тобто пан Лавренюк запропонував мені, є його громадська організація «Ветерани захисту Батьківщини», організували самі базу, нам допомогла справді Калуська бібліотека, дала приміщення, це дуже важливо. І ми самі це розвиваємо. Сподіваємося, що більше уваги буде потім приділяти таким питанням міська влада, яка б могла би, наприклад, знайти кошти для підтримки музейно-виставкового центру в Калуші.
Угу.
Це якраз основна гуманітарна така інституція в місті.
Угу.
Ну, на жаль, вона має проблеми з підтримкою. Ну і в цілому міська влада має це заохочувати. Ці питання і розвитку громадського суспільства стимулювати ці процеси.
Згоден абсолютно.
У мене тут ще таке, не знаю, мабуть, на сам кінець я собі так притримував це питання, е, і воно так органічно підійшло до цього. Про що би ти, як історик, хотів зачепити стосовно історії Калуша, на що би заакцентувати? Можливо, нам потрібно якось пропрацювати наші пам'ятки, якісь наші моменти. Я не знаю, скажімо, мене тригерить ратуша, мене тригерить Калуський бровар, мене...
А це далеко не єдине.
У нас насправді дві ратуші, тобто про історію другої ратуші ніхто майже нічого не знає. От такі, якісь такі моменти, про що би, про що би ти хотів розповісти?
Я якраз мав досвід безпосередньо по навчанню в Калуші роботи, і в нас з історичною спадщиною все жахливо в місті. Справді це є факт, ратуша, там планували проект реконструкції, ну ми розуміємо, там лишився тільки фундамент. Грошей не знайшли, почалось повномасштабне вторгнення, ратуша так і буде стояти ще бог зна скільки років. Калуський бровар, ми його зараз втрачаємо, вони почали його зносити. Негативний сигнал. Археологічні дослідження в місті. У нас було одне дослідження, яке було ініціативою якраз місцевого музею. Вони зібрали сили, провели дослідження, але фінансування загального нема. Тому не відбувається ні досліджень, ми не можемо зберігати нашу спадщину, реставрувати ті ж будинки. В нас там, здається, на вулиці Грушевського якраз є отой багатостраждальний будинок. Міська влада не може нічого вдіяти. Ми втрачаємо нашу спадщину. Ми багато втратили за останні роки і втратимо ще більше, якщо не почнемо ці питання вирішувати. Щодо ратуш, та в нас є ратуша калійного комбінату, яка стоїть на Саліні, яка могла би стати класним промисловим музеєм.
Не будемо на них звертати увагу, так?
Далеко не кожне місто може собі таке організувати. Знову ж таки, нема грошей, нема зацікавлення, вона так і стоїть. І не дай Бог, з нею буде те саме, що було з самим калійним комбінатом, коли його просто знесли на цеглу і на тому все закінчилось. Питань маса, але знову ж таки, поки повномасштабна війна, проблеми будуть з фінансуванням, після повномасштабної війни побачимо. Можливо, міська влада зверне увагу і почне щось думати. Це би було теж класно.
Сподіваюся, нас це інтерв'ю дивиться міська влада і зверне увагу на це. Е, от, е, дуже тобі дякую, дуже цікаві відповіді, насправді. І на сам кінець я би е, хотів, ну це таке у мене стандартне в якійсь мірі питання, що би ти побажав е, калушанам е, загалом, як людина, яка має військовий досвід, як історик, як молодь, от в таких трьох хоча б амплуа.
В першу чергу я всім бажаю зараз мирного неба над головою і перемоги нам, тому що без перемоги ми не будемо мати нашого майбутнього. Ми повинні боротись, продовжувати війну, і тільки коли ми здобудемо перемогу, ми зможемо перейти до будівництва нашої країни в подальшому, будувати саме вже економіку нашої держави тощо. Я сподіваюся, що в нас Дай Бог, і в місті будуть зворушення певні в управлінні, і Калуш стане справді комфортним містом для життя. І, можливо, міська влада нарешті буде з належними підставами називати нас європейським містом, а не як нас казали, Калуш європейське місто, і в нас центр, вибачте, виглядає як...
<laughs> Це дуже давня історія, але дякую, що звертаєш на це увагу, це дуже круто.
Та.
Що ж, друзі, це було наше таке повернення до формату інтерв'ю. Я дуже радий, Захар, що ти прийшов до нас, що ми поговорили на такі цікаві теми. З вами був Захар Остапюк, Остап Микитюк, <laughs> інформатор Калуш.
Та.
До нових зустрічей. Студія.